Ну, давай. Может быть, там провод один. Я знову в боксі, і сьогодні у нас друга серія про відновлення B M W X один. Минулого разу ми закінчили на тому, що я затягнув а, битий ікс один у бокс. І сьогодні ми його трохи розберемо, підготуємо до того, щоб опустити а, вниз двигун з коробкою на підрамнику. І потім заженемо другий цілий ікс один, який отримав гідроудар, щоб скинути двигун і коробку з нього і підкинути з цього битого. Тож починаємо. Так, що ми маємо? Ікс один. Морду вже трохи підрозібрали. Взяв отаку тележку і на неї буду сьогодні роняти двигун. Тож не гаю час і до роботи. Отож, я зіштовхнувся із такою проблемою, що немає секретки. Я був змушений перетряхнути весь салон, паралельно навів там деякий порядок, зібрав купу сміття, що не підлягає відновленню, і перебрав залишки запчастин. Що ми маємо? Завтра я дістану сверло, щоб висверлити секретку. Ну, а на сьогодні план такий, що необхідно мені відкрутити рульову тягу, поперечний рычаг один, поперечний рычаг другий. Те саме зробити з лівої сторони. Хочу зняти стабілізатор, тому що його загнуло, зніму його, виброшу. Ну і звільню підрамник. Далі мені потрібно буде відпустити вихлопну. Виявилось, що кудись у нас пішов кардан на Передній міст. Далі мені потрібно буде зняти оцей усилитель. І далі я планую опустити, зняти з подушок вихлопну, її опустити, зняти оцей температурний захист, термозахист, щоб дістатися отут от за подушкою, отам там є хвостовик, задній хвостовик коробки. А, ну і все. По ходу діла трохи вони зам'яли форкліфтом підлогу справа і зам'яли форкліфтом, от видно, підлогу зліва, але то не є проблема. Так що зараз буду знімати защити і розбирати морду. А завтра вже скину колеса і буду намагатися його опустити. Отакий план. Так, що вдалося нам зробити? Значить, я звільнив усі важелі справа, те саме зліва, відкрутив стабілізатор, дістався до болтів підрамника, розібрав, розібрав боковий захист. І, в принципі, мені залишається зняти колеса, вибити полуосі, і тоді я можу відкручувати раз, два, і там три, і три болта з іншої сторони. І можна буде опускати двигун. Але виникла проблема, виникла проблема. І це отака проблема. Я не зміг знайти секретку, і колеса зняти я не можу. Тому буду думати, що з цим робити. Інша проблема, значить, щоб зняти коробку, треба буде опустити, відкрутити опору.
І зняти захист, щоб дістатися до хвостовика коробки. Але для цього треба зняти захист, а для цього заважає вихлоп. Я почав розбирати, розкручувати цей болт, але його зірвало по місцю зварки, і він зараз просто прокручується. То мені його треба отут відрізати, щоб роз'єднати вихлоп. Власне, цим зараз я і буду займатися. Звільняти вихлоп, знімати тепловий екран і потім перейду до коліс. Так, тепер мені необхідно від'єднати хвостовик коробки. Так, по ходу виявилася ще проблема. Треба відпустити коробку, але шліци на цьому болту, вони розбиті. І оцей болт не викручується. Народ рукожопи. Зараз буду вирішувати це питання. А, так, тепер необхідно взяти головку на дев'ятнадцять і вибити оцю фігню. Викрутити.
Значить, минулого разу ми розібрали битий ікс один, скинули з нього двигун, підрамник поставили назад на машину, щоб вона каталася. І зараз я приїхав до нашого друга Олексія, взяв у нього лафет, зачепився рамчиком і у такій конфігурації вантажу битий ікс один, відвожу його на іншу нашу секретну базу, там вантажу цілий ікс один і везу його у бокс, де ми будемо знімати з нього двигун і ставити двигун з битого ікс один, який цілий. Все, погнали. Так, приїхав на нашу секретну базу. От битий ікс один. А ось за мною стоїть цілий ікс один, який я і буду вантажити. Так що по плану зараз цей спустити, а цей затягти і відвести назад його у бокс. Тож починаємо розвантаження вантажні, ні, розвантажувально-навантажувальні роботи.
Все, я справився. Пташка в клітці, скажімо так. Загнали другого ікса і будемо його на днях розбирати. Отут от стоїть гусак з двигуном. Так що знімемо з цього двигун і поставимо той. Так що на сьогодні це все. Їду додому відпочивати.
Пока он там ковыряется в салоне. Ой, в моторе пойдем посмотрим. Вот. Женщина ездила.
Бути. Бути кантер. Оп. А, это тушь. Это тушь.
Зібрали праву частину сьогодні. Всі патрубки, залишилося під'єднати лінії паливні. Залишилося під'єднати косу з ліва. А, ні, то права сторона. Праву сторону зробили пасажирську. Бензиком пахне. Треба зробити ліву сторону. В принципі, тут все підготував. І заливаємо рідини і погнали. І погнали, і погнали. Так, приїхали для того, щоб зняти з е, даного двигуна вальватронік і ще форсунки. І будемо спробувати оживити нашого... О, так тут нормальна свіча. Нашого мертвяка. Серіал переходить вже у розряд відновлення або оживлення мертвяка. Значить, мотор ми зібрали, вкинули, але він заводитися на відріз відмовляється. Тому у нас є такі ідеї. Перше, ми замінили свічки, тому вважаємо, що іскра має, ну, свічки нормальні. Треба перевірити катушки. Катушки взяли з рідного мотора. І хочемо зараз, оскільки ліземо до свічок, то хочемо заміряти компресію, подивитися, що там. Ще була ідея, що вода потрапила в інтеркулер. Інтеркулер вилили, він зараз пустий. Зараз відкручую свічки, міряємо, зміряємо компресію, потім ставимо свічки, заодно подивимося, в якому вони стані. Далі ставимо свічки назад і підкидаємо нові катушки. Ну, свічку знову таки закидала. Багатич.
Підсумок за сьогодні. Значить, свічки поміняли, катушки поміняли, іскра є, іскра чудова, сильна. Компресію заміряти ми не змогли, тому що компресометр не підходить. Вальватронік замінити теж я сьогодні не замінив, тому що треба знімати клапанну кришку. Значить, план наступний. Хочу купити нормальний компресометр, щоб заміряти компресію. Хочу подивитися оснастку для блокування розпредвалів, щоб виставити мітки і перевірити мітки. І, скоріш за все, заміню ціпок Г Р М, прокладку клапанної кришки, подивимося на вальватронік, але це вже наступного дня.
В мозгах прошиты те показатели, и он его сейчас перенастраивает под, э, под те показатели.
Ну, нулевые точки.
Ну, типа да.
Ну, скорость колеса — это расходомер воздуха. Можно отключать.
Ну вот вальватронік.
Ну, такого вообще ерунда.
Колодки задние оси, да, с датчиком надо будет поменять.
И вот у нас э, история, а конкретные, то есть ты понял? Он как зажигание не попадает, как зажигание сбитое.
Угу.
И он попадает на какой-то момент, что ему впрыск топлива, и он заводится. И в некоторых моментах он подхватывает, что оборот это. Вот, да, держи, давай, подгазовывай, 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 подгазовывай. Понял, я бы хватал, он четыре-пять тысяч оборотов крутил. Он прикручивает э, звё- э, цепь со звездочкой.
Угу.
И они садятся, она бесшпоночно идет, на сухую, ты понял, да? И сейчас сбито зажигание.
Ну, это м, теоретически может быть. Единственное, я не понимаю, почему она пишет этот.
У меня на пятьдесят пятом моторе было. эн пятьдесят пять, понял, провернулась цепь, ну, такое было. Привет. А ну подскажи мне, B M W, на любимая эн двадцать, бэ двадцать. Значит, ошибки по э, вальватронику и ошибки по фазам.
Вальватронік.
Вальватроник мы еще не меняли.
Вальватроник мы не меняли, по фазам ошибки появились, но мы их удаляем. Машина заводится, как будто не хватает ей воздуха, и на газ начинает плохо реагировать, заливает ее.
Заливаем.
Ну, вы, вы метки проверяли?
Нет.
Ну, надо метки проверить хоть.
Удар был, удар был при Д Т П в этот мотор в шкив.
Ну, надо метки проверить.
Мо-
А у тебя оснастка есть, Гриш?
На Н двадцать. Гриш, есть она на Н?
Не, не, на эн двадцать нет. На все остальные есть. эн пятьдесят пять, эн пятьдесят четыре.
Я понял.
А мы у этого твоего товарища.
Женя, это уже не
А там, чтобы снять, чтобы проверить, надо же снимать клапанную крышку, да, Гриша?
Женя на, Женя на прокат брал. Чтоб вальватроник, вальватроник снимается с, клап-, с клапанной крышкой, да, через клапанную.
Гриш,
Да, да, она все через клапан делает.
чтобы проверить фазы, клап, клапанную крышку что же снимаем, правильно?
Тоже.
Да, да.
И, и, и соответственно, и, и прокладку меняем, правильно?
И, ну и выставляем.
Нет, чего, там резиновый.
Ну, в идеале, да.
Да и все, по вальвтронику у нее ошибка, и все.
По вальватронику?
Да. Короткое замыкание моторчика.
Сьогодні хочемо виставити фази на тому, що є. Вже купили нові ланцюги, два комплекти, нижній, верхній. Але перед тим, як ставити все нове, хочемо просто виставити, спробувати завести його, впевнитися, що все працює, і тоді вже займатися тим, щоб обслуговувати двигун, все міняти. Тож погнали. Да. Держу.
Держи. Значит, где у нас наша крышка задняя? Где у нас нет? Это уже коробка.
Вот так давай.
Скоро должна залезть.
И, и пускай крутит.
А ты и поршень смотришь, да?
Я по валам смотрю.
И пускай.
Это что за инструкция такая?
Система газораспределения с изменением фазы Ванос.
Так, э... А, ваносы? Вот эти?
Вот эти.
Я думал, ты за нижний.
Центральные не надо. Центральные мы не трогаем.
Нижняя.
А, ты имеешь в виду вот эти отпустить?
Мы эти отпускаем, ставим фазы и заводим.
А, а, поршень бэ эм тэ сейчас четко.
И все, да.
Да.
То есть, получается, оно э, соответственно,
Да.
У нас нижняя только звезда.
фаза слетела не там, вот тут провернула.
У нас только, у нас только баланс валы сейчас будет.
Нет, у нас, у нас там, там провернуло. У нас звезду провернуло.
Звезду провернула внизу. Шпонки нету?
Я знаю, да.
Звезду провернула.
Подожди, подожди, дай подумаю.
Нет.
Не, он матерился на этот самый обрыв цепи.
Да, что в ка зэ, датчик в ка зэ.
Короткое замыкание.
А мы будем менять цепи, и тогда поменяем, мы снимем колодцы, потому что мы сейчас тут замучаемся на добрых два часа, чтобы снять вальватроник.
И поменяем этот самый. Хорошо. Загадим.
Мгм.
Открутить, снять форсунки, снять колодцы. Нет. Сейчас нам надо завести, чтобы он мог сам заехать на лафет, сам заехать в бокс, потом мы заедем в бокс, поднимем его на подъемник и все сделаем.
Хорошо. А ну, секунду.
Ну, это не вставился. Все, тоже вставился, да.
Вставился. Так.
А, так, я упираюсь.
К.
Давай.
Упирайся. Сейчас я удлинитель возьму. Удлинитель.
Все, он умирает.
Удлинитель. Удлинитель, удлинитель. И закончился скотч. Так. У нас нашьем. Как-то так.
Так, я нашел. Смотри.
Сейчас.
сорок три. тридцать девять. пятьдесят пять должно быть восемьдесят.
Ну, я смотрю, он девяносто хотя бы сделает. Вот это типа девяносто. Поехали. Поехали. Так. Шо? триста.
двести девяносто. Крути, должно быть триста сорок, триста сорок пять.
двести девяносто. Держи. Кого? Распредвал держи.
А?
Ключом.
<laughs> Я понял. Вариант. Вариант.
триста сорок пять. триста шестьдесят.
Ну, где-то так.
Договорились. Есть?
Ну, вроде.
Держишь?
Держу.
Молодец. Гребаный фильтр. Есть. триста сорок пять.
Годится.
Держи следующий распредвал. Так, что тут у нас? Где тут?
Нет, ты пере, пере, да.
Тут будет неудобно.
Сколько? двести пятьдесят, двести пятьдесят плюс пятьдесят пять, триста пять.
двести пятьдесят. пятьдесят пять, триста пять. Поехали.
Давай.
триста пять.
Ну, типа все.
Условно на три.
И смотри, у нас четко цепь в метке.
Да.
Три зуба, да?
Да.
Ушла на три зуба. Нормально.
Ключи на сиденье. Пробуем. Заводи. Ну? Нет? Аккумулятор. Момент. Момент. Стартуем.
На...
Давай.
Наталья морская пехота.
Это шкивы. Ура! А, Саня! Глуши! Эти фазики же не подключены. Подключены. Нет, не подключены. Подожди. Есть. Заводи.